Дітки, доброго дня! Зараз настав час займатися спортом. Це значить, що у нас з вами заняття з фізичної культури. Тож вирушаємо на наше заняття.
Починаємо з розминки. Виконуємо повороти головою вліво та вправо. Вперед та назад. Виконуємо кругові рухи головою вліво та вправо. Ставимо ручки на плечі, виконуємо кругові рухи плечима вперед та назад. Ручки на поясі, робимо нахили тулубом вліво та вправо. Нахиляємось до правої ніжки, центру підлоги та до лівої ніжки. Підіймаємось з п'яточки на носочок. Ходьба на зворотній стороні стопи. Не забуваємо про силові вправи. Виконуємо вправи з дитячими гантелями. Піднімаємо гантелю лівою ручкою, а потім правою. А тепер піднімаємо гантелі по черзі лівою та правою рукою вперед перед собою. Розводимо ручки у сторони. Піднімаємо гантелю до плеча, випрямляємо ручку, піднімаємо гантелю доверху.
Робимо випади на ліву ножку, потім на праву з гантелею у руках. Ніби притискаємо гантелю до підлоги. Виконуємо стрибки вперед та назад через гімнастичну палицю. Робимо присідання разом з гімнастичною палицею. Виконуємо вправи на прес. Виконуємо вправу на відновлення дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком.
Дітки, ми дуже гарно з вами позаймалися спортом. Тож на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре, до побачення!